Так, друзі, що у нас тут відбувається? Сніг мете вовсю. Дорогу замітає. У дворі воно вже скільки накидало. Значить, що зараз буде? Зараз буде робота для лопати HERMES і для МТЗона. Ялинку он теж закидало. Вся в снігу. Зараз поїдемо чистити дорогу. Так що ви, друзі, не забувайте ставити отакенну вподобайку, підписуватись обов'язково на канал, писати коментарі, адже далі буде багато цікавих відосів. Так, кудлатий, що ти тут? Ти гуляєш? Залазь. Ух ти, ведмідь. Де твоя кістка динозавра? Ти вже її з'їв? Ану, покажи лапу свою. Ух, лапа, ось як рука моя. Диви. Що там? Це твоя погода, да? Тобі нравиться така погода. Пішли. Будемо заводити трактора. Підемо? Підемо чи ні? Пішли. Пішли за мною, давай, пішли. Не хочеш, ти що, спать будеш? Такий лінивий. От якщо він хоче щось робити, він обов'язково буде робити те, що йому треба. Команд не слухає взагалі ніяких. Ну, порода така. Кавказець, але завжди, якби, знаєте, як кажуть, за двор стріляю в упор. <laughs> Так само і він. Тайман. Кудлатий. Що ти? Що ти? Ух ти такий. Зуби покажеш свої? Покажеш? Нема шиї. Повністю отак. Із тулуба переходить в голову. Шиї нема. <laughs> Заросла. <laughs> Тайман. Так, друзі, колеги, всім привіт. Нічне включення. Сніжок лупасить. Значить, що ми зараз будемо робити? Будемо горнути сніг. Будемо іспитувати лопату від компанії HERMES. Подивимось, як вона взагалі буде працювати. Так, включені лише одні фари. Отаке освітлення. Ну, зараз виїдемо на дорогу, подивимося, що взагалі тут у нас по снігу. Ну, не багато, не мало, будемо так казати. Трішки є, поки його зараз не укатали, ми попрацюємо. Ну, а ви перед початком відео обов'язково не забувайте за вподобайку. Хто не підписався на канал, підписуйтесь. Далі буде багато цікавих відео і пишіть коментарі. Так, відкриваємо ворота. Зараз подивимося, що там у нас взагалі відбувається на дорозі.
Так, питали мене за сівалку. Це не Січ, це сівалка СРЗ 4.2 на електроприводах. На демпферних втулках, сошники маю на увазі, вже немає тут отих сухариків, зроблено все якби по-розумному, будемо так казати. Ну, а взагалі в полі воно то все покаже. Ну, як казали мені виробники, то вони зробили оце рішення, ну, дійшли до такого рішення і вважають, що воно є правильним. Ух, красота яка, сніжок лупасить. Так, відкриваємо ворота.
Помалу так, сніжок іще йде, то в принципі проб'ємо, щоб на ранок воно було нормальне, бо люди всі будуть виїжджати, хто на роботу, хто по справам. А сніжку вже трішки прикидало. І коли вона буде почищена, ця дорога, нікому не відомо, то ми, в принципі, зробимо добре діло, прочистимо. Лопата взагалі чітка, бомба. По ділу якраз. Багато хто, знаєте, казав, та нащо та лопата, воно не потрібне, розтане. Ну кому як, кому як. Я люблю, щоб воно отак було, по красоті усе. Трішки проб'ємо дорогу. А то тут треба буде розбити, тут вже в останню чергу, як то кажуть, повороти порозбивати. Так, друзі, ну в принципі, отак виходить у нас горнуть. Отак уже нападало снігу. Отак уже трасу трішки пробили. Тут пробиваємо свою вулицю, сусідні вулиці дві пробили, але ж, самі розумієте, на 15 літрах дизеля, на жаль, багато не вийде прочистити, але все рівно, якби, Трішечки, трішечки, але допоможемо. Це власна ініціатива. Трішки ось. Власна ініціатива своя особиста. Ніхто не примушував, ніхто нічого не давав, якби зробити людям приємно, щоб було. Вирішили. Так, дивлюсь, передній поворот не працює. Лівий. Так, ззаді тут все чітко. Видно, як вдень, друзі. Так, верхній не включав. Да, не працює. А ну зараз покажу, скільки снігу нападало вже. Отаку купу горнемо у 4 прохода, бо за 2 не забираю. Стараюся якомога ширше розчистити, щоб машини могли розминутися. Так, а ну зараз. А ну. Це у нас тепер усе світло. Ух. Красота. Так, чистимо далі. А ви, звичайно, не забувайте за вподобайку таке доліпить. Так, розширяємо трішки вулицю. Що у нас там виходить? Ну, нормально. Сніжочок згрібає. Але сніг іще йде. І бачите, вже скільки ось згорнув його. Що тут буде на ранок, просто страшно уявити. Так, проводжу таку операцію перший раз. Тому якби привикаю до усіх габаритів лопати. Взагалі до цієї процедури. Це власна ініціатива. Зробимо приємно селу. Так, зараз отут ось розіб'ємо поворот, розчистимо. Мерзляк, мабуть, якийсь лежить.
Да, люди вже є, хтось повідкидав сніг, хто ще не відкидав ось. Ну, сюди люди мало їздять, але треба його прочистити. Ми сюди комбайном їздимо. О. Двірник виключив склоочисник і вже замерзло. Хороша штука лопата. Бо є такі люди, які мені писали, а вона не потрібна, це лишнє. Потім від цей будеш винен селу. Ну, типу, такі коментарі дурного характеру були, колеги. Я не розумію, що комусь складно отак, в кого є трактор, в кого є там лишні кошти які, що вам важко прочистити своє село. Я думаю, ні, абсолютно. Це така процедура, я скажу, не із вас важких. Отак, сніжок свіжий, він легко чиститься, він не укатаний. Якраз те, що треба, бо коли воно укатається, то вже не воно буде. А так, зробимо добру справу. Так, я думаю, друзі, мене ж видно, вам видно усе. Да, виходить, бачите, якось. Все воно згрібає, правда, резинка на лопаті ще нова. І, ну як, вона така жорстка трішки. Ну, нормально виходить. Тут, в принципі, я думаю, і не треба більше. Двох разів вистачить. Так, треба подивитися на налипання лопати, чи налипає. Дуже цікаво мені. Бо, ну, от у Стаса стоїть Техрон, класна штука, не спорю, але треба подивитися, чи налипає тут. Ну, сніг, правда, теж, він же ж легкий. Сніжок легкий. Так.
Так, поїдемо ще хрещеному під двором почистимо. Щоб лопатою не кидав. Ну, я думаю, що у нас тут? Оце зараз згорнемо. Прикультуримо його. О, отак. Я думаю, нормально. Там ми почистили 4 рази. Так, що у нас тут? Вулиця нормально. Це тут нормально теж. Погнали туди, в ту сторону тепер. Щось тріщить десь, не можу, ну таке. Звук такий неприємний десь в цій стороні. Десь отам. Так, поїдемо зараз той поворот. Розчистимо так, сніг розтовкаємо. І будемо завершувати. Аби дали повен бак, зараз би чистили цілу ніч. Ну а так, нема, на жаль, дизеля. Ще не закупалися на новий сезон. Так, собі прогорнемо. Вон Слава стоїть уже. Так, зараз ми тут хрещеному забабахаємо. Отак акуратненько.
Чик. І погнали далі. Щоб легше кидати було. Так, зараз ми оцей поворот розчистимо, прикультуримо. Я думаю, буде нормально. Ага, там мерзляки у нас. Там у нас минулий сніг. Так, тут іще ось залишилось нам розширити. Нормально. Буде діло. Так, оцю ще клиночок давайте заберемо. Ну і в принципі що, а ну дивимось на результат, друзі. Нормально. Діло буде.
Приходить вечір, не випитим вином, вплітає мрії.
Привіт, привіт.
Привіт, Вітя. Слышь, а отут спереді поштовхати у мене не хочеш?
Отут?
Да.
Та
Оце просто так тільки оце, ну, коротше, напроти газоблока і до хати, отуди, щоб таки, ну просто типу мені виїзд, щоб на суботу був.
я зараз. Тобі отак туди, отак вздовж.
Да, просто туди його прямо зіпхни і все.
Я зараз тут у себе одгорну, тоді в тебе горну.
Хорошо, хорошо.
Я станемо ми парою,
Привіт, привіт.
Привіт, Вітя. Слышь, а отут спереді поштовхати у мене не хочеш?
Отут?
Да.
Та
Оце просто так тільки оце, ну, коротше, напроти газоблока і до хати, отуди, щоб таки, ну просто типу мені виїзд, щоб на суботу був.
я зараз. Тобі отак туди, отак вздовж.
Да, просто туди його прямо зіпхни і все.
Я зараз тут у себе одгорну, тоді в тебе горну.
Хорошо, хорошо.
За хмарами пригорнуться. Як станемо ми парою, і злипиться, і злюбиться. За хмарами, за хмарами над річкою глибокою. Птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами пригорнуться. Як станемо ми парою, то стрепиться і злюбиться. Як станемо ми парою, то стрепиться і злюбиться. За хмарами, за хмарами над річкою.
Так, друзі, уже з роботою справилися, значить, що по лопаті у нас? Ну, отак. Це нормально, я думаю. Лопата відпрацювала, резинка, правда, нова. Тому трішки по асфальту шкребе, трішки стрибає, але ж, ну, вона поки нова, вона притреться, трішки завернеться і буде красота. Так, Юмазик, чи кажу Юмазик. <laughs> Юмазик спить вона. МТЗюк справився. Красота. Красота. Так, трішки там розгорнули і сусідам порозгортали біля двору. І вулицю нормально розгорнули одну, другу, там прилеглі. Ну, скільки вистачило топлива, скільки й працювали, значить. Так що, друзі, закінчуємо відос. Кому сподобався, ставимо вподобайку, ліпимо, пишемо коментар, підписуємось на канал, не забуваємо. І чекайте нових відео, вони будуть досить таки цікаві. Так що всім пока.